І сестри, от протягом всіх цих зібрань різдвяних, мені здалося, майже всі проповідники в тій чи іншій мірі звертали увагу на те, що у Бога немає випадковостей. І от так як Бог планує розвиток, історію, це в Божих руках, це в Божих планах, і це нормально, і це правильно. Не так давно зустрівся я з одним християнином, який, такий він цікавий, він досі шкодує, хто історію знає трошки України, що Карл XII, це король Швеції, захворів. От тоді, можливо, хтось забув, була така баталія, шведи нападали на російські війська, Петро І з одного боку, Карл XII з іншого боку, і Іван Мазепа, не з боку Петра І, а Карл XII, той, який мав бути на чолі шведів, от захворів. А він такий гарний був полководець. І цей християнин досі шкодує. Він каже, якби ми тоді перемогли, ми були б в Євросоюзі. Я розумію, так сталося. Цій історії 300 років. Але іноді ми забуваємо, що у Бога немає випадковостей. Щодо Різдва, я думаю, що ще у нас буде можливість чути про Різдво. Та історія, яку я сьогодні хотів би читати, можливо, вона не зовсім безпосередньо пов'язана з Різдвом. Втім, це частково от та серія, яку я хотів розпочати, серія зустрічі з Богом. Сьогодні я хотів би, щоб ми розібрали одну з зустрічей, яка у Петра відбулася з Богом. Випадковості немає навіть в самому Різдві. Такі, здавалося б, дрібні деталі, я не знаю, чи хтось звертав колись увагу, серед родоводу Ісуса Христа, який є в Матфія, є 4 жінки. Жодна з них не гідна того, от в наших людських очах, щоб бути в родоводі. Хто з цих жінок? Можливо, хтось забув, на всяк випадок. Тамар, або Фамар, або Тамар, в різних перекладах вона по-різному. Рахав або Раав, це одна та сама. Руф або Рут, це одне те саме ім'я, просто в різних перекладах. І Вірсавія. До речі, Вірсавія навіть по імені не названа. З Вірсавією пов'язана одна надзвичайно цікава історія в Писанні, неприємна історія для Давида. Рут, так як Біблія її описує, так, вона щось добре зробила. Вона навіть згадує Рахав, Фамар. Фамар – це взагалі дуже цікава історія. Ви колись читали її історію, вона перериває історію про Йосипа. От розказує цю історію про Йосипа і раптом раз історія про Фамар і знову про Йосипа.
І також не дуже приємна історія. Рут не з народу Божого, Рахав, ну, хто її знає. Втім, це було в планах Божих. Та історія, яку ми зараз з вами будемо читати, в неї є також ті речі, які, ну, для єврейського вуха, для людини, яка була в єврейській культурі, якийсь такий резонансна трошки історія. Дії 10 розділ. Дії 10 розділ. Спочатку прочитаємо з першого віршу по восьмий вірш, а потім ще декілька віршів будемо читати. Поки ви шукаєте в ваших бібліях Дії 10 розділ, я знаю, що воно буде висвітлюватися на екрані. Я хотів би продовжувати заохочувати членів церкви носити з собою Біблію, носити з собою Писання, а раптом там буде щось неправильно. А раптом там помилка. Написано, що ті, які перевіряли щоденно, чи воно так, вони були шляхетніші. Це в Біблії так написано. Це добре, коли ми носимо Писання і перевіряємо. Поки ми шукаємо в Бібліях цей текст, Бог дав землю ізраїльському народу, і я дійсно вірю в це, хоч і багато разів говорив про це, я дійсно вірю, що в Діях 17 розділ апостол Павло навчає нас одній дуже важливій істині. Він багатьом істинам навчає, але одна з цих істин така, що Бог недаремно поселив нас там, де Він поселив, і там, коли Він поселив. І там чітко названа причина, щоб ми пізнали Бога. Обставини нашого життя, місце нашого проживання. Це не просто випадково, це не просто у Бога є якась така, я не знаю, великий бочонок на небі, і він думає, так, Іван, раз, там, жу-жу, ага, народиться тоді-то і тоді-то, потім в якому році там він має одружитися, тоді-то і тоді-то, куди переїде, дістає. Ні, зовсім не так. Це не випадково. Це для того, щоб ми в наших обставинах, серед там, де ми живемо, пізнали Бога. Земля, яку Бог дав євреям, єврейському народу. Ця земля також не була випадковою. Вона мала навчати певним речам. Дуже швидко євреї втратили. Якщо у вас є в ваших бібліях карта, можете відкрити і побачити оця кромка, яка Середземне море, дуже швидко вони її втратили. Цим краєм вони володіли хіба при Саулі, Давідові, Соломоні. Як тільки царство розділилося на північне і південне, вони втратили. І ось Петро знаходиться в Йопії. Це язичницьке місце. Євреї його не дуже любили.
Знаходиться Петро в домі тієї людини, яка працює зі шкірою. Щоб працювати зі шкірою, треба постійно торкатися мертвих тварин. Згідно Старого Завіту, людина, яка торкається мертвої тварини, є нечисто, хтось підказує. Петро, ну, можливо, він не фарисей. Можливо, він навіть в своїх очах не такий вже чистюля в плані закону Мойсеєвого. Але, ну, якось старається, якось намагається жити більш-менш таким життям, яке б відповідало закону Мойсеєву, для того, щоб не дратувати зовнішніх людей. І ось 10 розділ. Давайте ми разом з вами будемо уважно читати. Проживав же один чоловік у Кесарії, на імення Корнілій, сотник полку, що звався Італійським. Поки ми будемо читати далі, ну, коли Тарас Миколайович проповідував про Ірода і говорив, що Ірод дуже любив грецьку культуру і хотів запровадити грецьку культуру в Палестині, абсолютна правда, Кесарія була містом навмисно побудованим з цією метою. Язичницьке місто. Йопія – напів'язичницьке місто. Кесарія – абсолютно язичницьке місто, де було все, що мало бути в язичницькому місті. Перше, що робили шляхетні люди зранку, вони йшли в театр. Цей театр досі зберігся. Ну, зазвичай в театр ввечері ходять, вони зранку ходили в театр. Актори, які грали там, грали ті вистави, які були аморальними. Ці вистави в Україні, якби вони показувалися, вони показувалися з червоним квадратиком на низу і після якоїсь там вечірньої години. І я не думаю, що хтось би з нас ті вистави, які там показувалися, з нас, християн, міг щиро дивитися. Ну, скоріш за все, навіть якби ми й дивилися, ми зараз розуміли, що ми грішимо, коли ці вистави дивимося. Там такі вистави показували. Мало того, коли подивишся на дах, який був над цим театром, було видно море, і ті кораблі, які прибували, їх навмисно запускали в гавань тоді, коли вистава підходила до кінця. Для того, щоб людям було цікаво, і чим вистава закінчиться, і було цікаво подивитися на ці кораблі. Далі люди йшли в баню, потім йшли на іпподром. І так вони насолоджувалися своїм життям. Євреї не ходили в Кесарію. А якщо їм і треба було в Кесарії щось вирішити, скоріш за все, вони йшли так, щоб, знаєте, ну ніхто не подивився, ніхто не побачив. Так вдягалися, щоб ніхто не впізнав, якось так ховалися. Це було абсолютно язичницьке місто.
Бог готує Петра до того, щоб він пішов в це язичницьке місто і там проповідував. Йому не дається це легко. Я хочу задати просте питання. Тут немає пастки. Бог сказав, ідіть по всьому світові, проповідуйте Євангеліє. Учням, коли підносився. Сказав, точно сказав, правда сказав. І в моїй Біблії вашій точно. Учні не квапляться це робити. Їм добре бути разом. Їм добре бути от однокупно. Їм добре насолоджуватися цим спілкуванням. Те, що ці люди гинуть і без Христа йдуть в пекло, на жаль, їм якось байдуже було. Ну, подумаєш так. Ні, ну, трошки вони ходили, якісь потуги були. Бог в 8 розділі там використовує Пилипа, але так, щоб масово вони йшли і проповідували, не було того. І тільки вивчають історію християнства, вони говорять лише тоді, коли Бог запровадив в Єрусалимі жахливі гоніння, тільки тоді церква розповсюдилась. І Бог готує серце Петра. Поступово готує, другий вірш. З усім домом своїм він побожний був та богобійний. Подавав людям щедру милостиню і завжди Богові молився. У нас іноді, ми почали цю серію проповідей, зустріч з Богом Іллі, у нас іноді та сама помилка. Я один віруючий. Нема більш гідного. Нема більш достойного. Бог, який знає все, який контролює все, дивиться і, мабуть, з посмішкою каже, в принципі, 7 тисяч є, там, не один, не два, не 10. Пам'ятаєте, як Авраам з Богом торгувався? Ну, якщо 50, там, ну, якщо, ну, там, 7 тисяч. Щось подібне було і у них. У Петра, у інших християн, і у юдеїв, які намагалися жити побожнім життям. Кесарія? Мені йти в Кесарію? Та в Кесарії зовсім нема нічого доброго. Але там було серце однієї людини, яка зі всім своїм домом шукала Бога. Можливо, мучилася. Можливо, цій людині не до вподоби були всі ці розбещені вистави. До речі, там досі збереглася акустика, даху вже немає, залишки цього театру є, і там досі збереглася акустика така, що якщо хтось шепотом говорить там, де була сцена, досі на сходах добре чутно. А якщо у вас громкий голос, як у не того Ірода, який побудував, а у іншого Ірода, в якому дії апостолів розповідають, що в нього голос, немов голос Бога. Він там саме виступав, в тому місці, це в наших писаннях написано. І коли він, маючи голос трошки голосніший, ніж у звичайних людей, там щось голосно говорив, то, звісно, люди казали, о, це голос Бога. В цьому місті була людина, яка шукала Бога.
Ця людина не була байдужа Богові, але ось диво. Людина революційного налаштування. Людина, яка смілива. Людина, яка може дістати меч, не вміючи їм користуватися, і замість того, щоб голову рубати, помиляється на 90 градусів, рубає вуха. Людина, яка може куди хочеш там перший, я за тобою піду. Ця людина, яка, ну, здавалося б, знає Боже серце, дуже сильно переживає. Явно він у видінні, десь коли третій вірш, години 9 дня, бачив ангела Божого, що до нього зійшов, і промовив йому: Корнілію. Він поглянув на нього, жахнувся і сказав: «Що, Господи?» Той же йому відказав: «Молитви твої і твоя милостиня перед Богом згадалися. Тепер же пошли до Йопії людей та й приклич Симона, що зветься Петром. Він гостює в одного грабарника Симона, що дім має при морі. Він скаже тобі, що ти маєш робити». Коли ж ангел йому говорив, відійшовши, то закликав із дому двох своїх слуг, вояка богобійного, з тих, хто служили при ньому, і розповів їм все, і послав в Йопію. Надзвичайно цікава історія. В цій історії ми бачимо Петра, який знаходиться в домі в Йопії, напів'язичницьке місто, де він вже почуває себе так, ну, незручно. Живе в домі шкірянника, той, який зі шкірою працює, вже почуває себе незручно. Його Бог кличе, якщо читати цю історію далі, в місто, яке взагалі є язичницьким. Мало того, він посилає йому надзвичайно незрозуміле видіння. З неба спускаються от всі ці нечисті тварини. І Бог йому говорить: «Устань!» Це 13, наприклад, вірш. «Устань, заколи, Петре, їж!» А Петро відказав, 14 вірш: «Жодним чином, Господи, бо ніколи я не їв нічого огидного чи то нечистого». Дуже цікава відповідь. Він міг би просто задовільнитися тим, сказати: «Боже, я нечисте нічого не їв». Я не знаю, про що Петро думав. Можливо, він думав, це випробування. От з'їм я нечисте чи не з'їм я нечисте. Тоді, коли я ще в Казахстані жив, мені розказували, що є ті, які казали завжди в армії особливо: «Я мусульманин, я мусульманин». Ну, а їсти хочеться. Годують погано. І якщо отак от зробити, то Аллах не бачить, що сало їдять. Ну, я не знаю, про що вони там думали. Я не знаю, про що зараз думає Петро. Боже, може, ти мене випробовуєш?
Може, це якась, ну, пастка, може, це якийсь тест. І тому він каже: я не їм нечисте. Але він ще одну фразу каже. Я не їм нічого огидного. Це є в ваших Бібліях? Чи тільки в моїй? Слухайте, а де в Писанні написано, що не можна їсти огидне? Ну, за нечисте так написано.
Скверного написано.
Скверного. Але, до речі, дуже гарний переклад огидний. Там вживається саме таке, ну, неприглядного, недоброго. Знаєте, скільки разів різним місіонерам доводиться їсти те, що є, ну, огидним? <laughs> Тоді, коли ми з Тані поїхали на місіонерське поле після ДХУ, одна з дивних речей, яку мені колись доводилося їсти, це так звана п'ятихвилинка. Це риба, яку спіймали, почистили киші так, як вміють чистити киші німці, порізали, посолили, і через 5 хвилин можна їсти. Вона дуже слизька. Її спіймати віделкою на тарілці, це треба бути, ну, місцевим. Тому що вона ковзає по тарілці туди, і це не суші. Суші там навмисна риба, там, ну, вона якась, ну, не така. А ця риба, де я ще й знаю, як у них з санітарією, я ще знаю, що вони роблять з мертвими, вони їх не ховають, вони їх пускають по тій самій річці, де оця риба. Я знаю, що в них немає каналізації, ну, я знаю, що рибу вони ловлять не десь там по центру річки, а, ну, там, де можна закинути. І я нічого огидного не їм. І Петро за те, що він обіцяє Богові, каже, ну, я не хочу їсти те, що не по закону, я якось ще можу зрозуміти. Можу по-людськи зрозуміти огидне. Але Бог починає ломати його серце. І він навчає його кільком цікавим речам. Важливий урок. Давайте ми прочитаємо кінець цієї історії. І знову голос вдруге до нього, що від Бога очищене, не вважай за огидне того. І це сталося тричі, і посудина знову була взята на небо. Як Петро ж у собі бентежився, що б то значило це видіння, що він бачив, то ось посланці від Корнілія, розпитавши про Симонів дім, спинилися перед воротьми і спиталися, крикнувши, чи то тут сидить Симон, що зветься Петро? А Петро роздумує над цим видінням. Декілька здивувань. Здивування перше – це оце місто, Кесарія. Можливо, ми своїм мозком можемо думати, Боже, чого ти не поразив грімом і блискавкою Ірода? Будує в тій землі, яка є Божа земля, розбещене місто. Для того, щоб надихнути Ізраїль любити грецьку розбещену культуру.
Може, ну порази його блискавкою. Бог допускає, що ця Кесарія з'являється. Бог допускає, що залишки цієї Кесарії досі є. Мало того, ще одна цікава, Бог допускає, що Петро опиняється в Йопії. У цієї напівдуховної людини Бог допускає цього шкіряника і Бог допускає голод. Якщо уважно прочитати те, що там відбулося, раптом Петро захотів їсти. Брати і сестри, я жив на Сході. Голодний гість – ганьба для Сходу. Якщо Петро перебував в них вдома, і він схотів їсти, для Сходу це ганьба. Йому почали готувати. Якщо ви гостюєте на Сході, скоріш за все, вашим питанням буде не як поїсти, а як відмовити так, щоб вони не образилися, що ви не можете стільки їсти. Там годують. Якщо Петро в них перебував, звісно, він, мабуть, щойно поїв. І тут він раптом хоче їсти. І от всі ці речі показують йому і нам кілька важливих уроків. Урок перший. Бог діє зовсім не так, як я очікую. Іноді нам простіше, ну даруйте за такий вислів, загнати Бога в рамки, як він має діяти. Людина має прийти на зібрання, почути Євангеліє і покаятися. Можливо. А що, якщо я їй розкажу про Христа? До того, як вона взагалі прийде на зібрання. Можливо, людина прийде на зібрання вже відродженої людини і просто приєднається до церкви. Іноді ми заганяємо Бога в рамки, як Він має діяти. І тому ми іноді не розпізнаємо дії Божої в нас, в інших. Ми десь очікуємо, що Бог може діяти, і собі вигадуємо один, два, три, чотири способи, як діє Бог. І саме тому дію Божу в нас самих не можемо розпізнати. Петро, який знає Бога, який знає Христа, який багато вже на той момент пережив духовного, сидить і роздумує, що б то могло значити це видіння. Та я думаю, що більшість з нас, коли вперше читали цю історію, вони вже здогадалися, куди хилить Бог. Коли язичники потребують Бога, Христос прийшов для всього світу, церква не йде проповідувати, і тут Петру спускається нечиста їжа. Де більшість з нас вже здогадалися, куди зараз Бог його буде надсилати, ну, до якихось язичників. Читаємо далі, ну все, зрозуміло. А Петро сидить і думає.
Ну як? Ну, Петро, ну це ж зрозуміло. Тобі ж не складне питання задали, що означає 5 розумних і нерозумних дів з Матфія 25 розділ. Тобі ж не задали складне питання от по левітам або повторенню закону. Це ж так просто. Іноді в нашому житті ми заганяємо Бога в певні рамки. Ще один чудовий урок. Іноді ми ділимо людей на гідних і негідних, щоб почути благовістку від нас. З сумом маю розказати історію про одного брата без всяких імен. Він любить свідчити про Христа. Дуже любить свідчити про Христа. Але коли він свідчить про Христа, ця людина має бути кимось. Ну, власником ресторану, начальником міліції, ну, там, або кимось там ще. Бомжу? Ну, це не цікаво. Ну, що ти з нього візьмеш? По-перше, треба тримати дистанцію, ну, бо огидне. По-друге, ну, якось, ну, покається він, а потім доведеться якось з ним там возитися. І, можливо, ми зараз думаємо, ну, дякую Богові за те, що я не такий, як той брат, якого десь там викопав брат Іван. В Писанні є така історія. Один також так думав, ну, дякуючи, що я не такий. Та іноді ми такі самі. Іноді ми очікуємо, оцей брат мені може щось розказати про Христа, цей ні. Якщо Дух Святий є в нас, віруючих людях, в братах і сестрах, не може бути так, що от в цьому Дух Святий більш гідний того, щоб я от з ним якось мав стосунки, а з цьому, ну, не мав стосунки. Дуже часто у нас подібні проблеми, як у Петра. Якась традиція, якийсь наш власний досвід, власне розуміння затьмарює наш духовний зір. Ми іноді навіть Біблію бачимо не як книга, яка розкриває серце Боже, а лише Біблію маємо як список правил. Біблія в першу чергу нам розказує про серце Боже. Петро після того пішов. Він проповідував, він був в Кесарії, в цьому язичницькому місті. Я не знаю, Біблія мало описує, як він там ходив. Звісно, з осторогою. Звісно, він так йшов, щоб, не дай Бог, там ніхто не побачив і не подумав, що він в театр там пішов, в цей ганебний, або на іпподром, там, або кудись там ще. Він зробив свою справу і пішов. Але там була людина, яка потребувала його служіння.
В Писанні є багато цікавих речей. Одна з цікавих речей, яка дуже з цим пов'язана, і яка пов'язана з тим самим Петром. Чистому треба що омити? Пам'ятаєте? 13 розділ Євангелія від Івана. Коли Ісус хоче омити ноги Петру, Петро: да ні, ні, ну це неправильно, ну так, так, так. І тоді, коли Христос йому говорить те, що Він йому говорить, а, раз так, тоді давай всього мене омий. Бог ще тоді готував його серце. Коли ми озираємось назад, той досвід, те навчання, ті зустрічі, ті Божі дотики, які були в нашому житті, Бог обов'язково готує нас до чогось. І перед нами вибір. Або зупинитись, от там, де Петро міг би зупинитися, сидіти і думати: цікаво. Проходить рік, як я з Богом, я думаю, цікаво. Куди ж Бог мене кличе? Що ж Бог від мене хоче? Проходить 10 років, як Бог мені відкрився. Я сиджу і думаю, цікаво, що ж то Бог від мене хоче? Або, знаючи Бога, піти і робити те, що Бог від мене хоче. І остання ідея, і будемо молитися. Є один вірш в Євангелії від Івана. Він, можливо, не такий простий, як на перший погляд здається. На перший погляд ми думаємо, ну да, але якщо його до себе застосувати, то вже не так просто він звучить. Вівці мої знають голос мій і йдуть за мною. Слухайте, це означає, що до вівці Божої Бог говорить. І коли Бог говорить через слово переважно, ми чітко знаємо, що це Бог говорить, що це не емоції, що це не хтось там розчавив якимись плаксивими історіями, показав кілька дітей, і от все, поїхали на місію, показав якихось, ну, я не знаю, там, нужденних фотографій, там хтось кудись пішов. Ні, коли Бог говорить, вівці його чують, його голос. І, можливо, якщо пройшов рік, два, три, 10, як я дитя Боже, а я не чую голос Божий, можливо, проблема не в Богові, можливо, проблема в мені. І мені треба почати чути голос Божий. А проблема, яка може бути в мені, скоріш за все, якщо вона є, вона подібна, як в Петра. Я обмежую Бога, я десь загнав його в рамки, я просто не очікую, що він може. Я поділив людей на гідних, негідних, і тоді не чую Бога. Я надто сильно люблю якісь свої традиції, свій власний досвід, своє розуміння. Для мене Біблія – це лише правила, а не серце Боже. Якщо так, тоді я просто і не чую голос Божий. Хоч Бог говорить до мене.
Коли ми зараз будемо молитися, ми можемо молитися і просити, щоб Бог дав нам от подібний досвід, коли ми будемо все більше і чіткіше чути голос Божий і силою Божою позбавлятися от всіх цих перешкод, які є у кожного з нас. Заганяємо Бога в рамки, ділимо людей на гідних, негідних, надто сильно погрузли в якихось традиціях, в своєму досвіді, в розумінні, або з Писання зробили лише правила, а не книгу про серце Боже. Амінь. Помолимося.